Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Дай вам, Боже господаре, щоби сте добра дочекали. Щастя, здоров'я, пошани від світу і многія благія літа. Христос ся рождає, славімо Його!
Щастя долі вам бажаю, сію, сію, засіваю, щоб були ви всі багаті і щасливі в вашій хаті, щоб була у вас ковбаса, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб були ви в цій оселі і щасливі, і веселі.
Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю. З Новим роком йду до хати, мило буду вас вітати. Зичу щастя і гаразду, щоб прогнали всю біду, щоб не було сварки в хаті, ані вітру на загаті, щоби дітки всі здорові, їсти кашу всі готові, щоби вам з них була втіха, а мені грошей півміха.
Я маленький хлопчик, виріс я на стовпчик, на дудочці граю, пісеньку співаю, а вам чого кращого у світі бажаю.
Рано вранці до схід сонця стукнув ангел у віконце. Він прийшов мені сказати, щоби вам повінчувати, щоб ви всі були здорові, врожаї збирали нові, кукурузу, просо на багату осінь, щоб були ви гарні, пишні, як весною вишні. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Не на рік і не на два, а на многії літа. З Новим роком!